Це Лека 100. Розвідувальний безпілотник, вироблений в Україні, покриває усі наші 99% наших потреб в плані дальності, в плані зображення. Взлітаємо по команді і по задачах. Там знайти артилерію, знайти танчики, піхоту і тому подібне. Злітаємо. І намагаємось не знайти. Мишка, ось тут їде по дорозі що там. Вона заїжджала ось сюди. Так, да. Тобто вона, може, типу, реально їхала кудись. Може вона заправлятися їдула. — Кожен день зліт посадка, зліт посадка, Дивимось, крахуємо, шукаємо, щоб допомогти нашій піхоті, щоб артилерія по ним не стріляла. Розуміємо, яку це має велику роль знайти це все в нашому подальшому якомусь просуванню і звільнити ту територію, яку зараз окуповують Кацапи. Це Урал, Іліград. Хай урал Урал і Град. Вони переїхали трохи. І ти бачиш, куди і, вони? і стріла стоїть. А та пушка. Так. Пушка? Такий, з нещодавнього ми вразили ворожий ЗРК, який нам дуже заважав, який перекривав нам шлях до тилів противника. Ми дуже довго за ним ганялись, як і він за нами. Це тільки що стріла. Да, от, на неї потрапитися дуже важко, щоб так вона по нам не відпрацювала. Але нещодавно от, знайшли її. І тоді дочекались Хаммерса. Старших наших начальників і влупили її. Так, і прозвіталися ракети і тому подібне. Після цього було дуже приємно повертатись додому. Казати командиру, що командири цілеуражено. І виход, Град, лігра. Так, Такцю нашу і та Угу. Я б хотів би покращити тільки ударні безпілотники. У нас в БПЛА в принципі є е, роз, там, розвідувати і тому подібне. Треба реально ударників більше, більше, більше. Ну, наш підрозділ називається «Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. І безпосередньо наша задача, щоб ми вражали Ударними дронами. Сюди запіхуємо детонатор, включаємо доплату підриву. Це погнали, поїхали. Я вважаю, що якщо є можливість щось кацапом закинути, вжахнути хорошенько, ти вганяєш їх тупо в депресію. Наша група працює з FPV, це дрони Камікадзе. Ще є дрони зі скидами. Працюємо, ганяємо кацап. 8-7 з танка. Багато цілей, багато задач можна виконувати цими дронами камікадзе. Це є літаки, коптери і там ще якісь певний переліки. Час на реакція набагато швидше, ніж наводити артилерію, потім коригувати її. Ну, ефективність більша. Це ворожа техніка, піхота, байдуже, все вороже. Що рухається, не рухається в робочому стані, усе потрібно знищувати. Це ото, Це... якщо бімба спрацювала, все долетіло, все файно, шик. Зараз поменяем поміняємо і знову піджигають. Сьогодні відбували штурмові дії в бригаді і хлопці їх как бы, супроводжували. Вони тобто, все, що бачили, туди і как бы, вражали. Там знищили, знешкодили точку ПТРК, ну, тобто тур БМП3, БМП-2, БМП-1. Камази були з урали. Ну, виявили і, і знешкодили, що допомогло нашим хлопцям, які штурмували, ну і стало легше трохи. Скажи, будь ласка, під крестиком, на хрестику тіло. Нагнуся би мав. На краю посадки, там, де хрестик, особа. Особа. Так, хлопці, піхотинці, ті, що в окопах ті що йдуть, штурмують, вони теж всім багато чого допомагає, багато чого допомагає до розвідка. Як проведена до розвідка, так і проведений. наступ. Можете зробити повно екрани. Ми кожен день намагаємо, намагаємось відвоювати свою територію. Це буде не швидко, це буде нелегко і це, і це важко. Це не так здається, що там гегей, вперед і все, і, і ми в Маріуполі. Не очень прям ты кайфуешь, но ты понимаешь, что это надо, надо остановить зло, которое приходит в свою сторону. Как бы кто как ни мы это сделает. Постоянно себя мотивируешь. Короче, это сложно, но ты все равно понимаешь, что ну, это нужно делать, нужно здесь быть. Для меня перемогаться куда-то. Коли... Наша нація буде, а її а, противника не буде. Диві. Хороший, хороший руски.